Вітання усім! З вами Роберто Моралес і канал UA-Football. Говоримо про ті речі, ті матчі, які найбільше зацікавили за останній час. І, звичайно ж, тільки про ті, на яких розуміється автор, які матчі він бачив. Починаємо з поєдинку, важливого дуже в англійській прем'єр-лізі. Лестер приймав Арсенал. Поєдинок, в якому Олександр Зінченко був капітаном. Відіграв весь матч. Ну, тут можна проводити певні аналогії з, щоправда, не лівим захисником, а правим Олегом Лужним, який свого часу теж був капітаном. Але насправді Лужний був футболістом резерву, на відміну від Зінченка. Але така подія України з капітанською пов'язкою, вона завжди приємна, тим паче в найпопулярнішій лізі світу. Арсенал переміг з рахунком 1-0, але рахунок не відображає тієї солідності, з якою грала команда Мікеля Артети. Сам Зінченко відіграв добре. Ну і тут ще такий приємний факт, що Мікель Артета показав не тільки свій клас зараз як тренера, свого часу завоював величезне визнання як гравець, але і людяність, він підтримав Україну в її боротьбі. Боротьбі зараз з агресором. Отже, хай Арсенал поки лідирує, хоча я не забуваю своїх слів, що я дуже сумніваюсь в чемпіонстві Арсенала. До речі, Манчестер Сіті перемогу здобув і достатньо солідно. Але там вже немає українців, там немає Зінченка. Наступний матч, який розглянемо, це Евертон проти Астон Вілли. І ось ця магія Шона Дайча. Я не буду казати, що вона зникла, але вона перестала так працювати яскраво, як ці хай і маленькі, але перемоги після його приходу. Команда поступилася 0-2 за нічийну рахунку. Миколенко віддавав дуже хорошу передачу, якою партнери не скористалися. Але це невдача. І команда Евертон зараз знаходиться на 18-й позиції в АПЛ. Боротьба там надзвичайно запекла. Там, до речі, претендентів на вильот і дистанція між командами дуже щільна. Хтось може впасти, хто здається майже всередині, але насправді не так далеко відірвався від тих, кого нині вважають невдахами. Тепер згадаємо поєдинок, де точно українців не було. Це Крістал Пелас Ліверпуль. Але нагадаю, що цей матч підкреслив, що Ліверпулю вкрай важко. І швидше за все доведеться забувати про цей сезон, просто забути. Там хтось може сказати, довіряти, не довіряти Юргену Клопу. Якщо сезон не пішов взагалі, то тут важко щось змінити. Кадрові зміни дійсно вони потрібні і вже є напрацювання, якраз точкові напрацювання в півзахист, щонайменше дві чіткі кандидатури. Крістал Пелес Ліверпуль 0-0, і відповідно у Ліверпуля, я вважаю, вже немає шансів потрапити до Ліги чемпіонів на наступний сезон, тому що для цього або потрібно зовсім все міняти в чемпіонаті, а так легко не буває, тим паче, коли суперники тебе знають.
І вони вже не бояться, вони бояться того страшного червоного Ліверпуля, який набирає ходу, який котиться і всіх зносить, а цього не бояться. Друга альтернатива – виграти Лігу чемпіонів, але ви пам'ятаєте, що команда поступилася на Енфілді Реалу з рахунком 2-5. І далі переходимо до іспанських справ, і тут згадуємо Реал. Дербі Мадриленьо, Реал приймав Атлетіко і відіграв хороший поєдинок. Дійсно хороший, незважаючи на кадрові проблеми. Команда атакувала, створювала моменти і першою пропустила. Це було дуже жорстко. Гол Хосеми Хіменеса, і там вже все зависло настільки, що вперше з 2016 року був шанс у Реалу саме вдома програти Атлетіко. Але цього не сталося, і Альваро Родрігес, ще один уругваєць, а ось його, я думаю, далеко не всі ви чули. Це високий форвард, який про себе дуже добре заявив в молодіжній команді. Він забив, до речі, він компенсував власну помилку. Він не втримав Хіменеса в тій ситуації з подачею зі штрафного. 1-1, що, звичайно ж, не порадувало обидва клуби. Кожному з них потрібна була перемога, але за драматизмом, за насиченістю подій це було справжнє дербі Мадріленьо. Велике іспанське правило: згадав Реал, згадуй Барселону. І тут Барселона, ну, я не скажу, що вона насправді порадувала Реал, тому що все одно дистанція достатня і вона зменшилася лише на одне очко. Але досить несподівано Барселона поступилася Альмерії. Дехто міг все ж таки прогнозувати, що таке може трапитися, то принаймні втрата очок Барселони, тому що на поразку зовсім мало хто міг розраховувати після того, як Барселона провела дуже складний матч виїзний проти Манчестер Юнайтед і вилетіла з Єврокубків, навіть з Ліги Європи. Тобто вона в цьому сезоні вилетіла з двох Єврокубків – з Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. Це, зокрема, і певний психологічний удар. Але, знову ж таки, наголошую, команда лідирує, 7 очок відриву, і саме на шляху до чемпіонства я не бачу у неї якихось футбольних спортивних перешкод. Ну і прекрасно, коли, знову ж таки, можна хвалити українців. У нас відбувся матч на Нуево Сан Мамесі, Атлетік Більбао. Це просто великий клуб і легендарна арена зі своєю потужною атмосферою. І приймав Жирону, Циганков виходить в основі, Циганков робить передачу на Алейша Гарсію, до речі, найкращого футболіста цього матча. І команда швидко забиває гол. Ну і потім багато хто у нас зациклився саме на результативній дії Віктора Циганкова, але він в цілому зіграв хороший поєдинок. До речі, не всі футболісти його команди змогли це зробити, але за рахунок таких, як Циганков, команда перемогла на виїзді.
З рахунком 3-2. І Жирона тепер впевнено тримається всередині турнірної таблиці. Для неї це плюс. І вже іспанці почали відзначати Циганкова, хвалити. Просто так вони цього робити не будуть. Немає їм ніякого сенсу. Дійсно, Віктор заслуговує на наші лайки. І дивіться матчі Жирони. Повірте, це команда, яка завжди намагається хороший футбол демонструвати. Переходимо до Франції. Клермон Страсбура. Соболя вийшов в основі. Відіграв він, ну, скажімо так, доволі таки пристойно. Його команда зіграла, до речі, в нічию 1-1. Едуард Соболь, те, що він намагається триматися в основі плюс. Команда хай і одне очко набрала, вона на 15-й позиції, щоправда, з відривом від зони вильоту в одне очко, але там змінився тренер, це теж непростий процес. Знову ж таки, наголошую, що для Соболя критично важливо грати в схемі з трьома центральними, коли він латераль, і це зберігається. Ось це десь дає впевненість, те, що достатньо матчів проведе український футболіст. Ну і якщо все складеться добре, то я думаю, що він матиме достатньо визнання. Так, на рівні поки що Страсбура. Страсбура, який не піднімається дуже високо. Проте має завжди, завжди цей клуб, підкреслю, має потенціал десь боротися за зону Єврокубків. І якщо не склалося в цьому сезоні, має скластися в наступному. Надзвичайно ми всі чекали на матч Марсель Парі Сен-Жермен. Велодром, там палаючі серця, палаючі всі фаєри. І, звичайно ж, найкраща підтримка у Франції. Вірили десь прихильники Марселя, що це може дати імпульс до того, щоб переграти Парі Сен-Жермен, і цього не сталося. Тому що є генії, є футболісти, а є геніальні гравці. Мбаппе, Мессі зробили перші два м'ячі всередині першого тайму. Це були неймовірні передачі, неймовірні голи. Мессі сягнув позначки у 700 голів на клубному рівні, офіційних голів. Ну і далі вже було важко щось робити. І потім лише Мессі забив ще, тобто впевнена велика перемога Парі Сен-Жермену. Зазначимо, в якому графіку це відбулося. Це відбулося після матчу проти Ліля. Зокрема, такого матчу завжди складного, де був неймовірний сценарій, і команда поступалася, потім виграла 4-3. І це має надихати на звитяги парижан, які грають, ну, дійсно, зараз всі відповідальні матчі, тому що у них був матч з Баварією, матч з Лілем, Нантом, з Олімпіком Марсель, і потім знов ж таки буде Баварія. Матч-відповідь, де залишаються шанси, тому що зараз виїзні голи нічого не відіграють. Ну а що ж там Марсель? Марсель не зміг, відверто не зміг в першому таймі, хоча старався, це варто завжди не забувати, але в другому він дійсно посипався.
Руслан Маліновський ближче до флангу вийшов, взагалі не зовсім його позиція, або зовсім не його, і він точно не був серед найгірших у своїй команді. Там Санчес зіграв досить таки пристойно, допоки вистачало сил у всього Марселя. Ну і Маліновський теж, він точно не провалив цей матч, не можна списати на нього цю невдачу. Звичайно ж, якщо б був позитивний результат, це було б супер, але навіть по кризових матчах інколи можна говорити, що людина не підвела. Справді провальним у Маліновського поки що Франції був один поєдинок, матч проти Нанта. Так, це було. Тут провальний матч для всієї команди, а не персонально для Руслана. Новина з Об'єднаних Арабських Еміратів. Андрій Ярмоленко травмувався у матчі за суперкубок цієї країни, і він не зіграє в Лондоні проти Англії. Це, нагадаю, все ж таки не товариський буде в березні матч, а офіційний. Неприємно, так буває. І там сам Ярмоленко відразу намагався так поприсідати, з'ясувати, чи дійсно це травма, але потім показав, що все, шансів немає і його потрібно міняти. Чи втрата це для збірної України? Вважаю, що втрата. Незважаючи на те, що з Англією взагалі-то не так багато апріорі шансів, плюс Ярмоленко і швидкість – це зараз не ті поняття, які поєднуються, але і досвід, і його фактура, фізична сила, вони могли б знадобитися. Якщо не на дистанцію цього поєдинку, то для виходу на заміну і певній варіативності. Плюс не будемо забувати, що Ярмоленко – це людина дійсно авторитетна в колективі. Вона може заводити гравців, допомагати колективу ставати сильнішим. Але маємо ось таку ситуацію. В наступному випуску обов'язково розкажемо про Феєнорд, це суперник донецького «Шахтаря». Згадаємо, що там нового відбулося в УПЛ, а саме сьогодні, у понеділок, 27-го, матчі української прем'єр-ліги повертаються. Спочатку перенесені пропущені, потім вже і повноцінний чемпіонат, від якого ми очікуємо, можливо, не настільки великих емоцій, як в матчах топ-5. Ну, зрозуміло, там інші чемпіонати. Але це ближче до нас, це якось має надихати, що все ж таки тут ми бачимо футболістів, які є потенційними гравцями збірної України, гравцями збірної України, та й просто гравцями, яких ми добре знаємо. Також пишіть ваші побажання, коментарі, відгуки. З вами був Роберто Моралес.